Всім привіт, друзі! Всіх вітаю! І розпочинаємо наш запланований прямий ефір, про який я вам розповідала, да, саме по прямому і непрямому сексуальному насиллю. Це важливо знати. І хто добуде до кінця сьогоднішнього нашого ефіру, вам буде приємний бонус від мене, де ви побачите, які я дам вам рекомендації і поради стосовно фільмів, які дуже будуть вам в нагоді з цієї теми. Давайте познайомимося, можливо, хтось ще мене не знає. Я Оксана Глущенко, магістр психології і педагогіки, практичний психолог, сексолог, автор і співавтор книг, метафоричних асоціативних карт. І вже десять років я допомагаю людям з їх ментальним здоров'ям. Отже, переходимо одразу до теми нашого ефіру. А ви, будь ласка, ставте мені плюсики, що ви мене добре чуєте, добре бачите. Рада вас всіх бачити, хто приєднується. Привіт-привіт всім, добрий вечір. Добрий вечір. Пишіть, хто ви, звідкіля. Ви дуже цікаво завжди мені дізнаватися нашу географію, тим паче, що українці зараз по всьому світу, і дуже завжди мені цікаво, хто де зараз знаходиться. А поки ви пишете, я розпочну стосовно непрямого сексуального насилля. Отже, що туди ми відносимо? Да? Перше, це коли ви дітям не говорите а, про їх психосексуальний розвиток. Тобто про те, що відбувається з дитиною, як вона міняється, коли вона доросліше, да, коли з'являються вторинні статеві ознаки, ви на це не звертаєте увагу, ви е, начебто нічого не відбувається, да, нічого не змінюється. Але змінюється багато всього, да, і в гормональному фоні, і ви бачите, як дитина дорослішає, що в неї міняється, змінюється. І тут це теж виявляється про це. Да? Наступне, як я, як батько, як мати, як батьки взагалі, да, як ми реагуємо на розвиток тіла нашої дитини, на його фізичне зростання, на його фізичне е, зміни, на його фізичне дорослішання, да, як ми тут, чи ігноруємо це е, його тіло, да, взагалі, що з ним відбувається, чи ми е, сміємося, знаєте, чи висміємо, чи ми якось якісь там колки такі е, жарти можемо припускати стосовно до е, дитини. Да? Наступне – це порушення особистісних, особистісного простору. Да? Тобто заходити в ванну кімнату без попередження, да, без стуку, коли ви в кімнату взагалі до дитини, да, заходите і не попереджаєте про це, не запитуєте, чи можна. Да? І таким чином ви робите оцю недовіру, яка базується в дитині, що весь час, да, я відчуваю цю недовіру і весь час а, можуть мене контролювати. Да? Тобто мені тут не довіряють, і я так само теж буду не довіряти. Тобто це про тривогу, це про напруження. І а, сюди ж теж ми відносимо про те, що ви можете перевіряти кишені дитини, да, ви все це намагаєтеся якось контролювати, і багато-багато тут про недовіру, да, якщо коротко. А наступне, коли е, е, мене як дитину, да, наприклад, обіймають батьки, і ми е, не робимо цього як дорослі, да, а тоді я відчуваю до своєї фігури, да, до себе як до дитини якусь таку неприязнь, да, якусь таку те, що не можна до мене наближатися. Да. І е, тоді вибудовується така структура у людини, що до мене якесь таке неприємне ставлення, да, коли нема оцих теплих обійм, коли не прийнято взагалі обійматися, ну, звичайно, да, з дозволу теж все це ми робимо, да, і взагалі тілесний контакт тут дуже теж важливий. Наступне, ми кажемо, да, про непряме сексуальне насилля, це про те, коли як батьківська фігура ми кажемо про якісь такі грубі, такі загрожуючі, якісь слова, коли ми соромимо дитину за будь-що, це теж вважається все непрямим сексуальним насиллям. До речі, пишіть, будь ласка, із того, що ви вже почули, що ви чули або бачили стосовно цих варіантів. Да? І хто буде дивитися в запису, я сподіваюся, що ефір збережеться, все буде ок, теж пишіть, що робили по відношенню до вас батьки. Наприклад, у мене не було взагалі кордонів в моєму дитинстві, да? У нас була багатодітна родина, і у нас ми жили в маленькій кімнаті всі разом, і у нас не було взагалі ніяких кордонів, тобто у нас не було ніяких е, зручності, тобто туалету, кухні окремої, да, або там ванни, цього всього не було. Просто була кімната, яка опалювалася вугіллям, дровами, звичайна пічка, да, на якій все готувалося, і всі в одній місці милися, всі тут же <laughs> спали. І тобто, взагалі, не те, що дверей не було, да, взагалі цих кордонів, розуміння цього не було. І, звичайно, мені прийшлося на це витратити дуже багато часу в особистій психотерапії, да, куди я, до речі, вас і запрошую, щоб це все вибудувати, бо взагалі такого розуміння, як кордони, особисто у мене не було. Напишіть, будь ласка, чи було у вас все ок з цим? Я сподіваюся, що у більшості з вас з цим було все ок. Да? Тим паче, коли діти різностатеві, да, то, звичайно, взагалі не те, що в одній кімнаті, да, не бажано жити, а взагалі, щоб були окремі кімнати. У мене такого не було в дитинстві. Напишіть, як було у вас, друзі. Чи були у вас кордони, чи не порушувалися ваші кордони. Все мені напишіть, будь ласка, дуже цікаво, моя аудиторія, як було у вас. Ідемо далі. Коли дитина купається або якісь гігієнічні процедури робить, да, то ми, як батьки, не можемо за цим наблюдати. Все, якщо дитина вже більш-менш справляється сама, да, то ми вже на ці кордони не порушимо, ми вже довіряємо. Як мені буває, кажуть клієнти, то він погано або вона погано помиє там собі попу. Ну, слухайте, декілька разів помий погано, там почухається, і потім, да, буде мити добре. Тобто треба вчитися дитині, да, а не мити, коли дитині вже шість років, а ви продовжуєте мити йому попу і всі статеві органи. Ні, батьки, ні, так не робиться, да, так не можна. А, і наступне, да, це ходити голим перед дитиною або в ніжній е, сподній білизні. Да, це теж е, порушення. А багато хто займається там нудистськими якимось там е, практиками, ходить на нудистський пляж, да, і таке інше. І, можливо, хтось у мене почне запитувати, чи це ок, чи це не ок. Ви щойно почули від мене відповідь як від психолога-сексолога, да, і науковця, да, стосовно я не е, якийсь просто там е, видумщик, да, і просто це вигадала, це так говорить нам наука. А що вам особисто робити в вашій родині з вашими дітьми, ви приймаєте рішення самі. Але е, з розумінням того, що за все це буде якась у ваших дітей історія потім. Ну і зараз, звичайно, багато психологів, да, і багато хороших психологів, але багато і не очень хороших, да, не дуже різних, але, звичайно, ви маєте нести відповідальність за те, що ви робите, і розуміти, що за цим може бути. Наступне переходимо. А, Якщо ви помітили вашу дитину за мастурбацію, да, і якщо ви соромите за це, це теж непряме сексуальне насилля. Да. І тут попередні пункти дуже важливі, да, як ми входимо в кімнату і таке інше. Дякую за сердечки, хтось пише, за вогники, дуже приємно, друзі, дякую вам. І пишіть, пишіть, будь ласка, які у вас пункти були виконані, які, можливо, ні, які, можливо, зараз ви відчуваєте наслідки того, що відбувалося в дитинстві, да? Бо ви ж всі знаєте, вже всі про це говорять мільйон разів, що всі ми родом із дитинства і всі наслідки у нас йдуть з дитячого нашого віку. І, звичайно, це є правдою, бо все закарбовується у нас там. Наступне. Використання дитини як емоційний контейнер, мінятися ролями і, наприклад, що це, про що це? Да? Це коли, наприклад, донька може виконувати роль дружини для батька стосовно того, вона там може прати його білизну, да? Ще там щось виконувати, такі дорослі взагалі історії, які а, дитина мала не має цього робити, да, або там доглядати прям дуже активно за своїми молодшими братами та сестрами, да, за сіблінгами, бо вона не народжувала цих дітей. Це відповідальність батьків, друзі. От у мене теж ця історія була, я доглядала молодшого брата, да, і потім я багато з цим теж працювала, бо мені, як дитині, це було дуже навантаження. Да? У дитини своя історія, де вона там вчиться, де у неї там якісь кружки і таке інше, вона пізнає це життя, і не, від, і не її відповідальність виховувати, да, і нянчитися з молодшими там своїми братами і сестрами. Напишіть, у кого теж таке було. Або, наприклад, якщо мама або батько розповідає дитині про свої якісь хвилювання, що там щось у нього трапляється, тобто використовують дитину як емоційний контейнер. Це теж непряме сексуальне насилля. Це от якщо коротко, да, про це, і переходимо одразу до прямого сексуального насилля. Тобто зараз теж ви, я думаю, багато хто із вас здивується, бо це е, така історія, яка не поширена і дуже часто, навіть зараз я бачу, що це батьки роблять. Да? І ця історія про те, що ми маємо бути е, обізнаними, да? І не про те, що а моїй дитині подобається. Їй буде все подобатися, що ви як батьки, як батько, як мати транслюєте, бо дитина не знає, як правильно. Вона може відчувати, що щось не те, да?
але вона не знає стовідсотково, як має бути. І ви, як дорослий, як та людина, яка несете відповідальність за те, що ви народили дитину, за те, що ви її виховуєте, ви маєте все це передбачити і нести за це виховання відповідальність, да, як і за психосексуальний розвиток, так і взагалі за якісь всі процеси. Отже, перше, зараз тут, я думаю, буде обурення. Перше, це поцілунки дітей в губи. Я думаю, ну поставте плюсики, що ви це бачите і зараз, на жаль, да, або самі робили це, да, ну тепер ви будете вже знати. Поставте, будь ласка, плюсики, хто таке робив або бачив. Наступне, спати голому зі своєю дитиною. Це теж вважається прямим сексуальним насиллям. І все це, що я зараз перелічу, якщо ви не, як батьки не робите цього, да, то, звичайно, потім, коли трапляються якісь неприємні або жахливі історії стосовно дітей, да, стосовно педофілії, коли зустрічається дитина, да, то, звичайно, ви в розпачі, але це відповідальність батьків вибудовувати ці правильні психосексуальні стосунки, да, направляти дитину, розповідати. І тоді все буде, ну, більше варіантів, що все буде добре, розумієте? Бо дитинка буде обізнана. А, наступне. Поцілунки в геніталії своїх дітей. Проявляння свою любов по якось по-іншому, ніж просто як батьківська фігура. Да? Тобто оце гіпер така любов, про те, що я розповіла, да, це теж не ок. Наступне, торкання, якісь там при, косання, да, або ласкання статевих органів дітей. До речі, можливо, ви чули або не чули, да, що у Фрейда, коли він засинав, його няня убаюкувала його і торкалася його а, статевого органу, да, з його члена, і це теж мало потім якийсь вплив, ну, який ми всі знаємо, дякуємо, да, завдячуємо, що він багато всього зробив для науки, для психології, але така історія теж у нього була. Ідемо далі. Роздивлятися геніталії дитини, якщо вона вже, да, там більш-менш доросла, то це теж ви не можете робити. Все. Поки дитинка зовсім мала і вона не може сама себе обслуговувати, ви, да, там все за неї робите. Далі ні. А, наступне. Брати і сестри е, можуть грати е, в секс, е, і якщо батьки це поощряють, да, якщо вони нічого не зупиняють і не кажуть, це теж сексуальне насилля. І цього, на жаль, дуже-дуже багато, і теж ваша відповідальність за цим слідкувати. Наступне. Вступати в статевий контакт з дітьми, заставляти дивитися дітей на секс, та, якщо батьки так роблять, що діти чують або бачать, або якось здогадуються, що там відбувається у дорослих в спальні, це теж сексуальне пряме насилля. Роздягати дитину і заставляти його а, так в покарання, це теж сексуально вважається пряме насилля. Брати дитину на руки, колінки, да, і а, без дозволу, да, якось примусово це робити, якщо дитина не хоче цього, це теж сюди ж, в цю історію. Да. Наступне. Дитина спить, і оголилася частина тіла, і на нього сидить і дивиться на це голе тіло, да, оголено, дорослий. Це теж не норма, не норма типова. Бити дитину по голій сідницям, да, або взагалі бити, да, таким чином. Тут от дуже така прям ланка, тут формується у нас а, така садомазохістична якраз, да, історія, і потім теж щось тут буде відбуватися. Да. Яка акцентуація тут а, буде, невідомо, да, але є така історія, що тут вже оця історія потім вона... Ну, а садизм і мазохізм – це ті історії, такі як подружки, вони дуже часто ходять разом. А, і е, ця роль е, такого е, підчинення, да, е, вона формується на едипальній саме стадії. І е, тут, да, про те, що можуть, не можуть мене по, по, е, підчиняти, да, забула, як це українською буде, напишіть, будь ласка, хто знає добре українську. І наступне, е, коли батьківська фігура, неважливо, це мама або батько, до речі, да, дуже часто чомусь всі так, ну, в більшості у нас, да, вважається, що тільки це про чоловіків, але насправді і жінки теж а, можуть бути Ну, не можуть бути, а таких історій насправді багато, да, і вони саме теж вчиняють педофілію по відношенню до дітей. Отже, коли батьківська фігура робить масаж дитині, масуючи груди, пеніс, да, або вагіну, це все туди ж. Да. І наступне – склоняти до орального або вагінального сексу. Взагалі склоняти до сексу. Це от про те, що я вам хотіла сьогодні, друзі, так швидко розказати, да, і е, взагалі вся ця історія, да, для е, того, щоб вас уберегти, ваших дітей, щоб ви, як дорослі, були обізнані і знали, куди дивитися. Бо е, це дуже розповсюджено, на жаль, коли ми, як дорослі, не розповідаємо, думаємо, що дитина десь дізнається, вона дізнається, але вже в зовсім такому негарному контакті, да, і потім з цим якось вчиться жити. Дуже важливо через все це ви вчите вашу дитину казати «ні». І вчити дітей, що тіло – це їх сосуд, їх посудина така, да, за яку вони несуть відповідальність. І тільки вони можуть казати, на що вони згодні, на що вони не згодні, як їм ок, як їм не ок. Да? Тобто, чи дозволено торкатися, чи не дозволено. І всім, хто добув до кінця сьогодні, я подарую вам, скину вам чек-ліст стосовно спідньої ніжньої білизни, да, і правило е, цієї ніжньої білизни. Тобто пишіть мені, я вам під цим, саме під цим, не в особисті пишіть, друзі, а саме під цим ефіром плюсики, і я вам скину ці правила в особисті, потім вам їх скину. А коментарі пишіть тут, да, плюсики. І я вам обіцяла наостанок дати фільми, даю вам декілька фільмів. Попереджаю, вони дуже такі складні, непрості, але якщо ви не готові до такого, то краще не дивитися. І, звичайно, дивитися їх без дітей, бо це фільми для дорослих, і вони такі, ще раз наголошу, дуже емоційно непрості. Да? І взагалі, щоб вам наостанок ще таке, знаєте, смаколик дам, сексуальний розвиток наш – це і є психоемоційний наш, да? Психосексуальний – це і є психоемоційний розвиток, тобто вчити дітей через своє знання, емоцій, бажань, через розуміння себе, своїх потреб, бо дуже часто до мене приходять жінки в, в консультування, да, психотерапію особисто. І вони кажуть, я хочу, щоб мій чоловік був більше емпатичний. Це дуже частий запит. І коли ми починаємо розбирати, жінка не знає взагалі своїх емоцій, да? А дуже часто ми хочемо, щоб це робили чоловіки, але ми самі не знаємо, що я зараз відчуваю, яке почуття, яка у мене емоція, а як це в тілі. І наостанок ще вам дам жарт, да, чому вважається, що а, повія, да, вона з часом дешевше, а психолог, психотерапевт дорожчає, да, тільки з часом, <laughs> бо ми стаємо ще більше, набуваємо досвідом, і з віком ми <laughs> стає тільки дорожчими. І взагалі, чим відрізняється психолог від звичайної людини? Тим, що, ну, знову таки, не всі психологи, на жаль, да, але в більшості гарні психологи, вони всі знають, у них настільки натренована емпатія, вони настільки знають, що відбувається зараз, що я відчуваю, яке почуття, яка у мене емоція. Да? І е, це не про те, що я думаю, ні, це не про почуття, це не про емоції. Да? А що я відчуваю? І зараз я відчуваю до вас, друзі, багато вдячності за те, що ви сьогодні були зі мною на цьому ефірі. Отже, два фільми, як і обіцяла. Загадкова шкіра – це перший фільм, і другий «Мій син для мене». Напишіть, будь ласка, хто їх вже дивився, як ваші відчуття. <clears throat> Буду вдячна за ваш зворотній зв'язок. Дякую всім ще раз, що були зі мною. З вами була я, Оксана Глущенко, психолог, сексолог. До нових зустрічей. Всім пока-пока.